Ну, зараз будемо проводити чистку такої копійчини з одиничкою окисленою. Потім тут взагалі не видно, що тут за зображення. Все з'їжджено, можливо, просто пластина. Така пуговка від білизни кальсонів. Видно буковки, але ще не зрозуміло, що за, на, за напис. Ну, тобто навіть недобре видно його. І ес ес ер три копійки, от така вбита. Будемо чистити електролізом. В ємності сіль з водою. Чого жовтуватий колір, того що вже чистив попередньо. Блок живлення у мене такий по типу лабораторного. одинадцять і п'ять вольт і один ампер для початку будемо наганяти ток. От зараз включаємо. Для початку беру, напевне, скоріше всього, що звичайну монетку, цю лисеньку, і занурюємо. Плюс має бути на радіатор, а мінус буде йти вже на саму монетку. От як бачимо, зараз токи мінімальні. Можна буде їх додати, щоб прискорити. От п'ять ампер, дванадцять вольт. Щось я бачу, дуже погана провідність, хоча як контактом замикаю, то ну, краще видно. От. Так, щоб було видно. Пішла вже якби реакція. От. Видно, що окисло злазить потроху. Попередньо монети та гудзики були замочені в розчині соди з водою на добу. Ну, я навіть замочую інколи і на декілька діб. Максимум це було дві неділі. Видно, як бурлить монета. Візуально видно, не знаю, чи вам видно, мені видно, що бруд відстає.
І потім, коли трошки от прочистилось, ну, електролізом можна, навіть видно, що пальцями, коли збираю, вже злазить сажа нагорівша. Можна потім, чому й тряпчина така грязна, потрохи протирати. От видно, що де-не-де проступає, все інше в сажі. І знову так само мінус на монетку. І далі електроліз. І так очищаємо трошки електролізом, трохи механічно, ну, тобто тряпчиною чи там щіткою зубною. До того стану, коли не чиститься повністю вся, ну, весь бруд, всі нагари, все інше. От трошечки вже відчистив саму бляшку цю. Думав, це монетка, але це бляшка. Трохи відчистив пуговку. Вже видно, що це одиниця без окислів. Всередини теж чуть-чуть. Ну, от в такому. І зараз будемо п'ять копійок діставати. Ось така в окислах. Ця сторона ще більш-менш. Значить, що робимо? Дістаємо і просто чистим зубною щіткою пятно, бачите, яке залишилось. Знімаємо механічно. Видно, просвічується вже краще. Тепер вже відчистив я в електролізом. Покажу на рукавиці, можливо, так краще сфокусується. Але ще буде зараз фінальна поліровка. Ну, це я для теста, щоб було видно, що раковини електролізом познімались. Ну і сама пуговка. То одиничка видно вже краще, немає раковин, але ну, такий вигляд досить не, негарний. Для цього, щоб почистити, нам потрібно буде дремель. Почнемо з монетки. Так, для початку.
І от такий варіант вже. Так, фокусу немає. Такий варіант вже відчищений. Ще потрібно трошки полірнути. Хоч монетка й була вбита, але різницю видно. Зараз ще спробуємо гудзик. Ось. Знов трохи постигає. Ось такий вийшов результат. Ну, при освітленні не так видно. Гудзик вже блищить як. Так, зроблю, щоб покажу. І останнє це полірну монету, хоч вона і з раковинами, просто покажу. Ну, тобто після електролізу колір залишається такий неяркий.
Ось такий варіант проглядається. І зараз ще задню частину. Ну, раковини видно, але монета світленька, ярка. І, ну, бляшку я не думаю, що є варіант прочищати, хоча можна полірнути. Ну і ще покажу таку сиву копійчину двадцять копійок ес ес ер. Теж після чистки електролізом.
От. Такого плану. Блистить ніби з монетного двору.